Уявімо, Ніжин, 2025 рік, вас обрали мером. Що ж ви зробите найпершим?
Во-первых, я женщина, це мужське діло. Ну, мир саме головне, що я вам скажу.
Ну це ж <laughs> не від нього все залежить. Ну, я думаю, що покращить соціальний стан воїнів, які отримали там якісь проблеми із здоров'ям,
Це правильно.
Я би хотіла в першу чергу зробити дороги по всьому Ніжину, тому що це реальна проблема.
повернулися.
До нас багато хто приїжджає із других міст, із других областей, щоб подивитися на наші, так сказати, історичні спадщини. І те, по яким дорогам вони сюди добираються, це не найкраще. Також в мене подружка, в якої є маленька дитина, і ніде в нас по Ніжину майже немає пандусів, і нам доводиться вдвох підіймати коляску, і це теж не дуже зручно і не дуже продумано. Для молоді хотілося б щось, тому що потім кажуть, молодь там курить, п'є і все таке, не дуже хороші звички з'являються. Не вистачає якихось центрів розвитку.
А я б зразу парк би реконструював би, парк Шевченка б реконструював би.
Перш за все, навести лад у господарстві міста, хоча б вивести в нуль. Я вже не кажу про позитивні, плюсові показники, всі комунальні підприємства міста, бо вони зараз у нас, на жаль, банкрути. Фактично це сказується на нашому проживанні, тобто на наших доходах і так далі. Друге, в принципі, обов'язково це допомога ЗСУ в подвоєній формі. До цього ми допомагали, але, в принципі, не так достатньо, як це б хотілося. Третє, звісно ж, ремонт доріг і, звісно, екологічне питання, тобто будуть кошти, то зайнятися очисткою водойм нашого міста, тобто це і озер, і озера.
Поліпшити соціальний стан нашого населення в місті, трошки уваги звернути на людей похилого віку, з обмеженістю, ну, людей, як інвалідів, трошки зробити їм краще доступ до всіх цих установ. Ми шануємо нашого сьогоднішнього мера. Якось зробив багато для міста.
Ну, хотілося б сказати, щоб
Так що хотів, ну, так от трошки, може, на Україну, да, на освітлення, на
звернув увагу на окраїни нашого міста. На такі улочки. Це ж поки снігу нема хорошо.
да.
Як тільки сніг випадає, люди прям отак от в снігу.
Люди, трошки отакого ще може б, да.
Ну, а так.
Ну, в загальному.
Так вроде бы ничего, все устраивает, все хорошо.